Олів'є, оселедець під шубою та крабовий салат. Якщо чесно, такий набір на святковому столі вже трошки набрид. Тому ми, редакцією Суспільного, вирішили запропонувати вам три страви, які приготуємо на Новий рік та поділимося з вами рецептом. Першу страву для нас приготує продюсерка з виробництва Олена Кваша.
Привіт.
Олена, вітаю! Розкажіть взагалі, що це буде за страва і з чого вона складатиметься?
Ну, скажімо так, це салат, щоб одразу все стало на свої місця. Це салат, який я вирішила готувати цьогоріч для новорічного такого пригощання своїх друзів. І цей салат називається «Тбілісі». Досить символічно, я би навіть сказала, вибір був продиктований ще й політичною складовою. Окрім того, він ще й просто смачний і корисний. Да? Інгредієнти, які нам необхідні для того, щоб його приготувати. Дуже просто. Синя цибуля, одна штучка. Чесник, тут вже як ви любите, я зазвичай беру 4 зубчики. Горіхи грецькі, можна чашку. Далі у нас є хмелі сунелі, як без цього, оскільки ви зрозуміли, тут ще має бути присмак такий специфічний і характерний для грузинської кухні. Гранат. Нам вистачить для нашої компанії один ось такий стакан зерняток. Баночка консервованої фасолі. Також нам потрібні перці. Перець жовтий, перець червоний, солодкі. Чому вони? Тому що вони яскраві, соковиті і солодкі. Якщо їх не знайдете, можна їх не брати. Кінза, як на мене, це обов'язковий компонент. Ну і зелена цибулька – це теж обов'язковий компонент. До цього салату можна включити варене м'ясо. Або курятину, або телятину. Власне, це за вашим смаком. Але і без м'яса цей салат насправді дуже смачний. Говорю, вже хочеться їсти. Але почнемо з того, що почнемо готувати.
Давайте, з чого я можу почати?
Власне, дуже проста задача. Бери фасоль білу, з неї зливаємо ось цей розсол, в якому вона зберігається в баночках, і висипаємо сюди. Дуже проста задача, але дуже така, знаєте, відповідальна, бо це буде основа нашого салату. Що буду робити я? Я буду нарізати синю цибулю. Взагалі-то можна брати кримську, ялтинську цибулю. Вона, до речі, почала рости на Одещині, наскільки мені відомо. І, власне, її можна знайти. Якщо її не знаходите, беріть обичну синю цибулю, нарізайте кільцями і потім маринуйте в оцті. Буквально хвилин 10-15 для того, щоб пішла ось ця гіркота. От цього нам буде досить. Можна додавати ще укріп до цього розсолу, тоді буде ще швидше. Тебе попрошу нарізати червоний і жовтий перчик.
Добре.
Можна кільцями.
Весь?
Давай почнемо з одного. Кільцями, можна такими скибочками. Як ти любиш взагалі? Це дуже все демократично.
Добре.
Так, тож беремо нашу синю цибулю.
Скажіть, а чи треба цукор додавати до цього оцту?
Ні, я зазвичай не додаю. Я беру звичайний оцет, можна яблучний, можна звичайний. І трішки окропу. Зараз можемо не додавати окріп, можемо просто покласти цибулю і дати їй постояти в цьому оцті десь хвилин 10-15. Ого, в тебе вже масштабно так нарізано, тому я поспішаю нарізати часник, який нам теж, нагадаю, потрібний. Я беру зазвичай, як я вже казала, 4 зубчики. Мені здається, що від того, з яким настроєм готується страва, власне, так потім і відбувається її поїдання.
Ну, я зараз дуже налаштована смачно поїсти, тому я за це роблю гарно.
Це відчувається насправді. Все має бути естетично, з настроєм, з позитивом. Я думаю, що це однозначно потім працює на користь страви. Взагалі, ось цей салат Тбілісі я знайшла в Інстаграмі. <laughs> Я надихаюся саме цими форматами.
<laughs> Все як завжди в інтернеті знаходимо.
Вони в мене періодично з'являються в стрічці моїй. І, ти знаєш, постійно є такий якийсь виклик, типу, а ну, я спробую це зробити в себе на кухні. І от коли з'являється час, ті страви, які мені до вподоби, я їх намагаюся відтворити. З певним нюансом. Не завжди, по-перше, знаходяться саме ті інгредієнти, які були в оригіналі, і відтак з'являються якісь власні варіації. Ну от, до речі, салат Тбілісі теж варіативний. Тобто щось тут явно не таке, як було в оригіналі. Що саме, я вже не скажу. Тому той, хто хоче дотримуватися оригінального рецепту, нехай вже пошукає і вибачить мені ось ці мої власні авторські правки до цього рецепту.
А скажіть, зараз є у всіх одне питання, чи дорого приготувати цей салат зараз вдома?
Ну, знову ж таки, залежить від того, які інгредієнти ви будете туди включати. Те, що є обов'язковим, як на мою думку, да, це гранат, тому що без нього не буде, власне, того специфічного смаку. Хмелі сунелі, горішки, чесник і квасоля. Пучок кінзи. Я думаю, що в цілому ми можемо вписатися в бюджет, ну, близько, я думаю, 200 гривень насправді. І переважно за рахунок дороговартісного гранату. Так, я бачу, вже пішов жовтий перець. Прекрасно. Він одразу додає настрою. Ось ці яскраві кольори, чому я дуже хотіла, щоб вони тут були, вони якось створюють якусь, ну, яскраву картинку на столі. І мені здається, це однозначно виглядає краще, ніж олів'є. Але це знову ж таки Смакові, знову ж таки, речі.
<laughs> Це Точно.
Хтось може готувати і олів'є, але мені ось ці кольори дуже імпонують. Так, я беру далі горішки. Як я вже і казала, грецькі горіхи нам потрібна буквально, одна чашка.
Знаєте, що мені подобається в цьому салаті? Я вже бачу, що його абсолютно можна приготувати, навіть коли немає світла, бо нічого не треба варити, нічого не треба запікати.
Ну, це якщо не готувати цей салат з м'ясним інгредієнтом. Але повірте, насправді без м'яса він теж дуже смачний і ситний. Надзвичайно. Ну, я думаю, що це за рахунок квасолі. Тож ви розумієте, да? Наша задача дрібнити горіх. Дрібнити максимально настільки, наскільки вам це вдається. Ось так.
Подивіться, чи так ви хотіли, щоб я нарізала цибулю.
Ну, вже назад не переробиш. <laughs> Да.
Тобто вже не так, я розумію.
Ні, все окей, це я жартую під руку повару. Все чудово насправді, все чудово. І до цієї суміші зеленої вже можна додати кінзу. Засипемо зараз горіхи разом з часником.
Вже пахне салатом.
Я думала, ти скажеш, пахне Тбілісі.
<laughs> Я не була в Тбілісі, тому не знаю, як там пахне, але салатом точно.
Тепер необхідні зернятка гранату. Якщо можна, всипай. Просто дивіться, знову ж таки, кольори фантастичні.
Так, все дуже яскраво.
Дивись, ну ми майже завершили. Що залишається? Залишається трішечки взяти хмелі сунелі. Теж дуже характерна ароматика. Всипай.
Повністю
Ні, не повністю, потрішки. <laughs> На твій смак, на твоє бажання. Я розрізала лимон, ось так, і робимо наступне. Просто витискаємо. Половинка лимона максимально сильно. Цибуля синя. Теж, я думаю, що вже досить промаринувалася, вже таке достатній рівень.
промаринувалося.
І додаємо сюди.
Я можу додавати свою зелень.
Просто давайте зафіксуємо ось цю колористику. Я просто вимагаю цей кадр. Подивіться, синє, жовте, червоне, гранатові зернятка. Просто неймовірно.
І ще зелене зараз буде.
І зараз додамо зелене. Тепер фінальні моменти. Це сіль, трошки, максимально небагато оливкової олії або іншої рослинної олії, яку ви споживаєте. І можна чорного перцю, якщо ви хочете, але він достатньо гострий і можна в цілому це не робити. Знову ж таки, як ви любите.
Там чесничок буде у нас відповідати за гостроту.
Можна, але, знову ж таки, це дуже демократично. Кожен по-своєму. Так, додаю сіль. Тут треба мене зупиняти, тому що я люблю сіль і трішечки олії.
Олії.
Так, буквально трошечки.
Більш ніж достатньо. Так, і перемішуємо.
Я можу це перемішати.
Давай, міксуй.
Я буду дуже обережна, бо я боюсь це розсипати.
Ну, стіл великий, далі ніж стіл не піде.
<laughs> Спирати.
Друзі, власне, все готово. На все про все у нас пішло 15 хвилин. Ніхто не постраждав. Результат, мені здається, досить симпатичний. Це корисна страва, підкреслюю. І така, що хочеться її вже з'їсти прямо одразу. Але доведеться все ж таки чекати, да, бо влада не дозволяє це їсти.
Зачекаємо до вечері. Поки ми почнемо готувати другу страву.
Безумовно. Але вдома, в реальних своїх власних умовах, ви можете приготувати і одразу їсти.
Наступну страву, яку ми приготуємо, я трошки за кадром вже дізналася, що це буде закуска. Її нам презентує менеджер Суспільного Одеса Назарій Максимчук.
Вітаю, вітаю. Це закуска. Це якщо неочікувано у вас прийшли гості і у вас є 15 хвилин, щоб щось приготувати на стіл. Тому ми починаємо. Це буде запечена груша з камамбером.
Що нам для цього треба?
Нам потрібно декілька груш, горіх, мед і, власне, сир камамбер.
Що мені треба зробити?
Починаємо.
Угу.
Ми нарізаємо грушу навпіл. Нам потім потрібно вичистити серединку від кісточок. Ми робимо це чайною ложечкою. Потім нам потрібно, щоб груша трішки розм'якла. Ми кладемо в духову піч на 10 хвилин, щоб вони стали м'якими. Поки запікається 10 хвилин груша, ми маємо подрібнити горіх і маємо нарізати трикутниками сир камамбер.
Давайте я займусь сиром.
Давайте, я горіхами.
Трикутниками великими. Я ріжу навпіл, навхрест.
Навпіл і потім на трикутники. Так.
Угу. Назар, чи є якийсь секрет, як правильно обрати сир камамбер? Чи ви так?
Так як гості неочікувані, просто перший, який в магазині зайшли, той беріть.
То може не камамбер, а взагалі якийсь перший.
Можете і брі взяти, не без різниці.
Як це неочікувані? Я вас попереджала, що ми прийдемо. Ви нас так.
Ну так, як зранку не було світла, трошки зв'язок був поганий, тому я не очікував, що ти прийдеш.
<laughs> Ну все.
Все, забираємо грушу з духової печі. Хопа!
Вона вже готова.
Так, вона чуть розм'якла. Тепер ми маємо покласти камамбер
Скільки шматочків? Я теж хочу.
по два шматочки на грушу.
По-багатому. Ви вже три кладете.
У вас такі рівні трикутники. Влада.
Я намагалась.
Під лінійку різали.
Та, звичайно, все, як ви навчили.
Так, тепер ми посипаємо горішками.
Тут три, так має бути? Як скажете.
І обов'язково, обов'язково ми маємо посипати сіллю
Це для чого?
для смаку. Все, після цього на 10 хвилин назад в духовку.
А мед?
Мед в кінці.
Треба його перевірити. Мені здається, воно горить, Назарій Андрійович.
А може вже, да, вже горить, вже горить.
Але сир вже розтанув.
Сир і не тільки сир. Груша запеклася, сир розтанув, тепер поливаємо медом.
А я думала перекладати.
Перекладай.
<laughs> Лопатка топ.
Головне, щоб руки правильні були.
Воно таке гарне. Зараз мед трошки ще розтане. І буде взагалі.
Я думаю, якщо гості знають, що ви не кулінар, то ця справа цілком їм зайде.
І виходить, що у нас вже друга страва готова. Треба готувати третю.
Трошки ще досипемо горіхів гарячих.
<laughs> Так і мало бути. Готуємо третю страву. Ми вже приступаємо до третьої страви, але так сталося, у нас вимкнули світло. І я сподіваюся, Лена підготувала саме ту страву, яку можна приготувати в цих умовах.
Так, всіх вітаю. Насправді планувала приготувати для вас запечену качку з яблуками, апельсинами у трюфельному соусі, але <laughs> вимкнули світло, тому будемо викручуватися і будемо готувати салат з того, що знайшли в холодильнику. <laughs> Назвемо це так. Насправді, сьогодні будемо готувати дуже простий салат на дуже-дуже таку швидку руку. Він буде складатися з копченої курячої грудинки, твердого сиру вершкового, консервованих ананасів, заправка у нас наразі це звичайний майонез і чорних маслин.
Супер! З чого починаємо?
Давайте нам потрібно подрібнити на кубики філе та сир. Давай з тобою одночасно будемо це робити. І насправді, поки ось ми нарізаємо курку з ананасом, є декілька фактів саме про це поєднання. Всі знають, що таке гавайська піца, так? Курки, ананас, сир, да, багато піцерій саме її готують. Але якщо ви приїдете до Італії і, не дай Боже, <laughs> ви там скажете, що ви хочете гавайську піцу, на вас будуть дивитися як на божевільних. Взагалі італійці дуже ображаються, що з їх національної страви так знущаються інші країни. Вони вважають, що це така неповага до їх культури, до їх кухні. Тому якщо ви в Італії, <laughs> не робіть цього. Цей салат, насправді, да, ось так у нас і вийшло, що немає електроенергії, тому головне, щоб просто продукти були свіжими. Зрозуміло, що холодильники теж Не працюють, тому головне, що просто вони, да, були заздалегідь десь куплені і трималися на балконі. В мене, до прикладу, зараз холодильник на балконі. Все, головне, щоб вони були свіжими. Ось такі в нас кубики вийшли.
О, у тебе навіть крупніші, ніж в мене.
Ну, нічого страшного. Все, дивіться, тепер стосовно ананасів. Я зараз ось, вони у нас, ми купили, вони вже були подрібнені, консервовані маленькими шматочками. Якщо ви купили кільця, нічого страшного, ви можете їх просто порізати.
Ми не будемо різати.
Ні, ми не будемо їх різати. Дивіться, ще цей салат, він робиться насправді за хвилин 5. Якщо ви так само, як я, будете працювати 31 грудня, а я точно знаю, що в мене 31 грудня робочий день, і я приїду додому десь о 21-й, то я буду робити все дуже-дуже-дуже швидко. Тому цей салат ідеально. Да? Назарій Андрійович переді мною казав, що якщо будуть там незвані гості, <laughs> якщо ви нікого не чекали, то, до речі, це теж дуже класний варіант. Спокійно, да, якщо, звичайно, ви там не їсте м'ясо, то це, ну, для вас не дуже.
Давай трошки скинемо це все в нашу тарілку.
Просто поєднуєте все, головне, нарізаєте тими шматочками, якими вам подобається їсти. Я зараз, мабуть, попрошу тебе нарізати маслини. Їх можна залишати, вони досить маленькі, але так як у нас вийшло багато курки і сиру, то ми можемо нарізати їх навпіл, бо так буде здаватися, що їх більше було. І декілька слів хочу сказати про заправку. У нас це звичайний майонез, щось 28% жирності, але якщо ви хочете якимось чином похудати <laughs> цей салат і зробити його менш жирним, ви можете використовувати звичайний грецький йогурт або сметану, додати туди солі, якихось там італійських трав сушених, можливо, сушений часник, і таким чином заправка буде менш калорійною. Але ми пам'ятаємо, що ми <laughs> працюємо до 21 вечора і готувати на новорічний стіл особливо, ну, насправді в мене часу не буде, тому такий салат, думаю, must have на моєму новорічному столі.
Ну і нарешті додамо ананас. Ми про нього так багато казали і ще не додали.
Да, і ще один спосіб похудати цей салат – це додати не консервований, а свіжий ананас.
Але буде трошки кисленько. Зараз він солодкий.
Так, ну то вже, знаєш, ну хочеш гарно виглядати, треба і помучитись. Все, і додаємо майонез. І просто змішуємо. Майонез також можете собі регулювати, ну, краще забагато не додавати, бо він буде, ну, він стече, і це буде вже не дуже. Все, ми перемішуємо це одним-двома легкими рухами. Все, давай ось так зупинюсь. Я думаю, що цього вже достатньо. Перемішуємо. Якщо подивитися критичним оком і як господині на цей салат, ну він не дуже презентабельний. Насправді, да, виглядає непогано, але щось можна було б ще, ну, трошечки доробити. Тому працюємо далі над подачею. Дивіться, в мене є ось такі келихи. А це келихи, з яких можна будь-що пити. Тут два в мене вже готові, як ви бачите, я зробила їх з бантиком. А є ще два ось такі, вони ще не зав'язані.
Працюємо по принципу, якщо не дуже смачно, то дуже гарно. Так, і будемо прикрашати, тому що подача відіграє дуже важливу роль. Да?
Я не вмію робити бантики.
Я все вам покажу. Да. Тому дивіться, будемо наш салат порціонно робити. Ми знаємо, що нас сьогодні буде, да, куштувати 4 людини, так можна подивитися, хто скільки з'їв. Це, по-перше, будемо контролювати, щоб Назарій Андрійович тримав себе в руках. Повертаєш манікюром до себе ліву руку. І ставиш ось так стрічку, щоб ось такий хвостик залишався. Ось навпаки, ось так, да. Тепер розтопирюєш трошечки пальці. Береш ось за цей і починаєш малювати вісімку. Оп, за цей, потім через низ, так, за середній палець тримаєшся. Да, я вчора піввечора навчалася, щоб сьогодні знімати. Ось так, знову. Два сюди, третій, оп, пішов наверх, є, стоп. А тепер вниз. Ось сюди, так. Тепер затамуємо подих, обережно, з-під низу, ось сюди. Просунути ось цю стрічку. Да, бачиш, в тебе навіть краще, ніж в мене вийшло.
Я вже спітніла.
Чудово. Молодець. Я теж. Повертаємо. Повертаємо до себе. Поверни долонь. І да, нормально, трошечки підтягни. Ось, тепер беремо ось цей край і просуваємо, дивись, ось сюди. Ось так. Ось так.
Боже, Лена, ми не тільки приготуємо, а ще.
Ні-ні, все буде нормально. 30 секунд. Да, звичайно, тому якщо не вмієте готувати, то викручуйтесь. Як я. Ось так. Да, супер, тягни, тягни вниз. Тепер повертаємо, насолоджуємося красою, обережно все це знімаємо. Ось тепер треба...
Я тепер ще зможу подарунки прикрашати так.
Да, до речі, це, ну, насправді це робиться 30 секунд.
Залишилось зняти з пальців.
Да, обережно, обережно, щоб не нашкодити йому. Все, бачите?
It's so sweet.
30 секунд. О, вмикнулося світло.
Дали світло!
Але вже, ну, гуску я все одно не буду вже робити. <laughs> Вже салатом. Задав, у нас 30 секунд, у нас вийшов дуже такий гарненький бантик. Завершуємо наш декор. В мене ось такий, насправді, все, що вдома було. Ось такий 3D-скотч, він щільний, нічого страшного, але двосторонній. І він, до речі, його зручно потім віддирати від бокалів. Він зручно потім просто так відстає і не потрібно терти. Все, ми беремо наш келих, обертаємо десь ось на цьому рівні в середньому. Я ставлю, забираю ось цю верхній шар. Все, і я ще. Да, якщо нам не подобаються там задовгі ці шматки, то можна їх теж підрізати. Ми вже їх чіпати не будемо.
Виглядає дуже святково.
Да, тому навіть якщо не зацінять салат, то зацінять декор. Да.
Бокали.
І взагалі будь-яку страву, що б ви не готували. Хай це буде просто гречка з сосисками, завжди їжте з гарного посуду, да, це так аристократично, і це насправді все набагато смачніше відчувається.
З Новим роком!
Смачного!